Що викладанням у відео оперативних зйомок, хоч ви там е, працівники Служби безпеки у захисних масках, бакалаврах, о, бакалаврах, о, те саме, або заретушовані, та ж ви ж повинні знати, що існує комп'ютерна програма ідентифікації особи, як би яку б вона маску не надівала, по руках, по пальцях, по, по вухах, по, по бровах, по рухах і інших навиках і так далі. І це все легко, то штучний інтелект ідентифікує. Ви показуєте оперативні зйомки, там оперативні працівники, які проводять це затримання, не лише працівників НАБУ, які ви показували, а, скажімо, агентів російських спецслужб, і це вже все це ви світите, показуєте, та їх же ж вирахують дуже швидко. Не робіть цього, вам мало того, що трапилося із полковником Служби безпеки, якого вбили, коли він вийшов з свого будинку проживання.